До 16 липня повинні були оновити контактні дані, саме контактні, тобто адреса проживання, телефон для зв'язку і електронна пошта за наявності. Це було зроблено для того, щоб, скажімо так, зробити такий своєрідний адресний стіл чи телефонний довідник, за якими можна буде людей викликати до ТЦК, направляти повістки на їхні адреси. Треба зауважити, що справді якби передбачена відповідальність адміністративна накладення штрафу за неоновлення даних, цих от контактних, про які я сказав. Але є примітка така в цих статтях в Кодексі про адміністративні правопорушення, що якщо інформація до цього реєстру призовників, резервістів і військовозобов'язаних підтягується з інших реєстрів, які ведуться державою, то на осіб, які не оновили контактні дані, штраф не накладається. Тобто ми розуміємо, що адреса реєстрації вона є в Державній міграційній службі. Там інформація про мобільний телефон також може бути там в податковій або ще в якомусь іншому реєстрі. І якщо люди не оновили ці контактні дані, то відповідно на них штрафи не повинні накладатися. Апріорі всі ці дані є в реєстрах. Це реєстр запису актів громадського стану, це реєстр податковий, пенсійний фонд, прикордонна служба, судова влада. Тобто вся інформація, яка є про громадянина України, там, фізичну особу в цих от державних реєстрах, вона підтягується в цей реєстр ОБЕРІГ, і він формує, скажімо так, таку от військово-облікову картку особи. Якщо особа не оновила дані, то відповідно до неї може бути застосовано штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Але знову є примітка, що якщо інформація про цю особу є в інших реєстрах, то цей штраф не накладається. Наприклад, візьмемо гіпотетичну ситуацію. Накладається штраф на особу за те, що вона не оновила дані. Особа має право оскаржити це постанову ТЦК, тому що зараз ТЦК має право складати оці от протоколи і накладати штраф. Особа має право оскаржити цю протокол до суду про накладення штрафу, і у нас таким чином побудована, скажімо так, наша судова система, що в даному випадку не фізична особа повинна доводити, що вона не оновила дані, а військкомат, як відповідач чи ТЦК, повинна довести, що особа порушила закон. Тобто вони повинні підтвердити, що, от, наприклад, в реєстрі там міграційної служби немає інформації про адресу. І, відповідно, ця інформація не підтягнулася в ОБЕРІГ. Це вони повинні довести в суді. Тобто не фізична особа повинна доводити, а саме ТЦК повинна доводити підстави для накладання штрафу, що ці підстави є правомірними. Може бути придатний або непридатний. Або ще є, наприклад, придатний для служби у частинах забезпечення, ТЦК або там в навчальних закладах. Може бути, наприклад, тимчасово непридатний на період лікування. Може бути, там, знову ж таки, непридатний з повторним оглядом через 6 місяців. Або може бути взагалі непридатний з виключенням з військового обліку. Тобто, скажімо так, ну, тобто, якщо раніше це були ще якісь там варіанти, там, обмежено придатний, то зараз вже є чітка градація, коли людина або придатна для якихось виконання якихось своїх, там, скажімо, функцій, або непридатна взагалі. Повістка може бути вручена особі на оновлення військово-облікових даних, повістка на проходження медичного огляду, ВЛК і мобілізаційне розпорядження. Це три основні повістки. На даний момент, скажімо так, вже буде з 16 липня там діяти норма про те, що повістки будуть вручатися або під особистий підпис, або будуть направлятися рекомендованим листом за адресою. Є два варіанти: або адреса реєстрації, зареєстрована, задекларована, або адреса, коли от особа оновлювала контактні дані, вона вказала цю адресу. І в даному випадку ТЦК буде керуватися тим, що ця особа або підтвердила ці дані, свою адресу, або вона є як адреса реєстрації. Будуть направлятися повістки. Вони будуть направлятися рекомендованим листом, і особа або їх отримає, розпишеться, або якщо вона їх не отримала, то відповідно буде вважатися, що повістка вручена, але особа не виконала обов'язок, передбачений повісткою, там, явитися для оновлення військово-облікових даних чи проходження ВЛК. Тобто саме оцей от двохмісячний період був якраз для того, щоб особи оновили контактні дані, щоб повістки надсилалися не, скажімо так, невідомо куди і була невідома доля. Тобто, от, скажімо так, саме особи повинні були зацікавлені в тому, щоб підтвердити адресу свою фактичну, щоб вони розуміли, ага, прийшла повістка, треба щось робити. Тому що потім, ось, наприклад, є адреса реєстрації. Особа не оновлювала дані, але ТЦК направляє за адресою реєстрації. Відповідно, особа не отримала цю повістку, ТЦК звертається до поліції, просить поліцію вжити заходів для розшуку цієї особи. Поліція, знову-таки, не знаходить особу за місцем реєстрації. Наступний крок, ТЦК направляє вже вимогу. Такий новий документ у нас з'явився, знову ж за цією адресою. І потім, якщо особа знову не виконує цю вимогу, далі вже буде застосовуватися або штраф, або буде справа передаватися, ну, якісь там кримінальні можуть бути провадження щодо цієї особи. На даний момент, скажімо так, такого поняття, як електронна повістка, в законодавстві немає. Тобто на даний момент ми керуємося тим, що це буде повістка все-таки паперова. Паперова вона може бути також із цим власноручним підписом або з накладеним електронним підписом. Тобто це буде або QR-код, або якийсь там додатковий файл, скажімо так, який можна перевірити. Звичайно, у людини є право оскаржити рішення ВЛК. Наприклад, якщо це була там районна міська військово-лікарська комісія, він може оскаржити рішення до обласної, або ж навіть до центральної військово-лікарської комісії при Міністерстві оборони. Або можна, це досудове оскарження, або можна відразу оскаржувати в суді. Так само наводити свої аргументи, подавати якісь там додаткові висновки, заключення лікарів, які не були враховані. І, наприклад, якщо це буде обласна там, чи центральна військово-лікарська комісія, то вони можуть направити на повторний огляд особу. Якщо на підставі цих документів, які були надані особою вже для цієї вищої комісії, буде встановлено, що ці документи не були враховані. Суд, в свою чергу ж, скасовує за формальними ознаками, якщо була порушена процедура проходження ВЛК. Ну, наприклад, умовно кажучи, там пройшли там за 15 хвилин. Ну, насправді це неможливо і теоретично, і практично, тому що, щоб особа пройшла ВЛК, вона повинна здати аналіз крові на гепатит, ВІЧ, сифіліс, вона повинна зробити кардіограму, повинна зробити флюорографію, і потім вже ці документи передаються військово-лікарській комісії. Там є склад 6 лікарів, які оглядають особу і, скажімо так, виносять висновок. І варто зазначити, що оці от лікарі, вони не можуть на місці встановити, хвора особа чи ні. Тобто особи повинні самі надавати лікарям інформацію про свої захворювання. І бажано, щоб ця інформація була підтверджена або висновком спеціаліста, або витягом з історії хвороби, коли особа лежала в лікарні, наприклад, на лікуванні. І це має бути зроблено, і цей висновок, і цей витяг чи виписка з лікарні рік має бути, не більше року. Тобто надаються, і комісія бачить, ага, особа лежала, в неї такі-то недоліки здоров'я, значить, це записується в картку, і потім уже комісія приймає рішення на підставі документів. Якщо вже говорити про їхні повноваження на вручення повісток, там, на доставлення осіб до ТЦК. Представники ТЦК можуть на вулицях перевіряти документи військово-облікові осіб за умови там пред'явлення службового посвідчення. Тобто він каже, я представник ТЦК, ось моє службове посвідчення, пред'явіть ваші документи.
Особа пред'являє, якщо все гаразд, кажуть, дякуємо, щасливої дороги. Якщо є якісь недоліки, наприклад, військово-обліковий документ старого зразка, або, наприклад, інформація в військово-обліковому документі не відповідає реєстру ОБЕРІГ, тобто якісь є там, ну, особа змінила звання, наприклад, у нього військовий квиток там старе звання, а тут уже нове, то особі просто випишуть повістку на оновлення військово-облікових даних. Якщо особа, наприклад, перебуває в розшуку, то в даному випадку ТЦК не має права затримувати особу. ТЦК має право або викликати поліцію, або в цьому патрулі разом з ТЦК повинен бути представник поліції. Представник поліції вже складає протокол про адміністративне затримання. Що особа перебуває в розшуку, її складається протокол про адміністративне затримання. В даному випадку, згідно з нормою закону, родичі повинні бути повідомлені, що така-то особа затримана. Тобто це не має бути викрадення таке, невідомо куди, люди зникають, як це зараз буває. Особа доставляється в ТЦК, і там уже на місці або оновлюються військово-облікові дані, або особа там направляється на військово-лікарську комісію, або, ну, тобто оновив дані, все, дякуємо, там, до побачення. Немає якихось документів, будь ласка, принесіть документи, виписують повістку на якийсь інший день. Тому що, якщо ми говоримо про оновлення контактних даних, то от вони були, треба було оновити їх до 16 липня. Якщо говорити про оновлення військово-облікових даних, це вся інформація про особу, сімейний стан, місце роботи, то ці дані потрібно оновлювати постійно. Тобто особа, коли змінює там місце проживання, вона повинна повідомити ТЦК. Коли, наприклад, у людини народжуються діти, також бажано повідомити ТЦК, тому що зараз багатьом багатодітним чоловікам приходять повістки, тому що ТЦК просто не знає, що у людини троє дітей, тому що особа не оновлювала ці дані. І от якщо говорити про військово-облікові дані, то їх треба оновлювати постійно. Це обов'язок кожної особи, і особа зацікавлена в цьому це робити. Повістки мають право виписувати на місці, тому що вони ж не знають, кого вони зустрінуть. Тобто є, ну як зараз відбувається? Тобто видається, умовно кажучи, там, наприклад, 5 повісток патрулю. Вони можуть бути там з підписом того ж самого керівника ТЦК і печаткою, де буде заповнюється прізвище, ім'я по батькові особи, і коли прибути, куди, для чого. Тобто, ну, така, скажімо так, практика є. На жаль, справді є такі зловживання на місцях, коли теж ТЦК, ну, виконує, аж занадто старанно виконує свої обов'язки. Я б радив людям завжди мати там під рукою телефон, можливо, два телефони, наприклад, якщо один заберуть, другий мати, і повідомляти родичів, мати в телефоні Номер якогось адвоката, з яким, скажімо так, підтримувати зв'язок, просто домовитися, що якщо якісь там будуть випадки, такі порушення прав, то з ним буде триматися зв'язок і він буде там виїжджати на допомогу. Тобто це, ну, не передбачає якоїсь оплати адвокату, просто буде контакт, і у випадку там крайньої необхідності цього адвоката викликати. Ну, знову ж таки, ну, розумієте, якщо вже так говорити про такий от, як називається, безпреділ, то можна кликати на допомогу там друзів, родичів, там, які хто будуть на вулиці, просто щоб рятували. Ну, тобто ми говоримо, коли ми говоримо про представників ТЦК, там, про поліцію, ми говоримо про представників держави. Тобто представники держави повинні діяти в межах своїх повноважень. Це чітко передбачено в Конституції, в відповідних законах, які стосуються Національної поліції чи ТЦК. І коли відбувається, скажімо так, порушення прав людини, то людина має право, знову ж таки, вживати будь-яких законних заходів для захисту свого порушеного права. Тобто право користуватися правовою допомогою в даному випадку, коли буде складатися там протокол там, про адміністративне затримання, там, коли буде виписуватися повістка, тобто особа має право скористуватися правовою допомогою. Якщо відбувається порушення прав людини, то особа може фіксувати ці порушення. Тобто це чітка норма Конституції. Тобто є обмеження, коли не можна там знімати людей. Але якщо відбувається порушення, це порушення фіксується і потім буде доказом там в суді. Я б радив все-таки носити з собою паперовий військово-обліковий документ, тому що можуть бути, так скажімо, там різні нюанси там з зв'язком, ось, чи зчитуванням QR-коду. Ось. Але ці документи, вони є офіційними. Навіть той же документ в мобільному телефоні, там є QR-код, який може представник ТЦК скачати і буде вся інформація про особу, яка є в реєстрі. Тобто це документи, які мають, ну, рівну силу, але тобто, можуть бути якісь там практичні нюанси. І також варто зазначити, що цей електронний військово-обліковий документ, він може бути сформований, коли особа, скажімо так, в неї її військово-облікові дані в ідеальному стані. Тобто, коли є інформація про ВЛК, інформація там, про відсрочку, там, місце проживання, що там ще є, військово-облікова спеціальність. Тобто, коли особа була вже в ТЦК, вона вже там оновила всі облікові дані, і тоді буде сформовано повністю електронний військово-обліковий документ. Якщо ж особа, наприклад, була в ЦНАПі і оновила лише адресу реєстрації і мобільний телефон, То там може бути просто їй наданий порожній витяг, в якому не буде інформації взагалі про цю людину. Єдине, що буде написано, що вона не перебуває в розшуку. Тобто вже тоді, коли особа буде мати цей витяг і її зупинить представник ТЦК, він буде розуміти, що особа справді оновила контактні дані, тобто до неї немає претензій за оновлення контактних даних, але її військово-облікові дані неповні, і представник ТЦК може виписати повістку на оновлення військово-облікових даних. Є такий нюанс, скажімо так, чи такі є нормативні там прогалини, що можуть бути мобілізовані особи до 25 років також. Особа до 25 років була визнана обмежено придатною, чи вірніше непридатною в мирний час і обмежено придатною в особливий період. І от у нас зараз якби є особливий період, і ця особа є військовозобов'язаною. Тобто вона вже не призовник. Тобто від 18 до 25 років це особи, які є призовниками. А от особи, які є військовозобов'язаними, які проходили строкову службу також, вони також можуть бути мобілізовані, то не підлягає мобілізації. Це може бути студенти, які здобувають там, ну, наступний рівень освіти, тобто студенти, бакалаври, магістратури, у них є відстрочка на час навчання. Можуть бути багатодітні чоловіки, це ми всі якби знаємо. Можуть бути особи, чоловіки, жінки, у яких загинули рідні, там, близькі, там, батько, матір на війні. Їм також надається відстрочка, тобто їх не можуть мобілізувати, але можуть піти добровільно. Особи, які здійснюють нагляд, догляд за, наприклад, інвалідами там, першої, другої групи, або просто за людьми з хворобами, там, може бути без інвалідності, це може бути людина похилого віку, і вона потребує постійного нагляду. І таким людям також надається відстрочка від мобілізації. Також відстрочка надається працівникам критично важливих підприємств. Ну, ця відстрочка називається бронювання, але це теж відстрочка. Надається працівникам підприємств, які здійснюють, наприклад, якісь ось замовлення для Збройних сил чи надають якісь послуги на підставі контрактів. Наразі бронювання діє 12 місяців для підприємств критично важливих. Якщо це, наприклад, підприємство, яке виконує якесь замовлення чи контракт для Збройних сил, то на період дії цього контракту. Або ж може бути також цей період скорочений, коли, наприклад, підприємство критичної інфраструктури визнано таким на один рік. Воно може бути визнано, і бронювання було, скажімо, пізніше особа отримала, і, відповідно, вона заброньована до того, як закінчиться цей статус підприємства, або коли воно буде поновлено, тоді особа отримає нове бронювання. Якщо особа заброньована, вона може виїжджати за кордон. Але для цього треба мати або наказ про відрядження, або навіть наказ про відпустку. Тобто особа може виїхати.
Так само багатодітні батьки. Інформація про відсрочку, вона повинна бути внесена в оцей от реєстр ОБЕРІГ. І там стоїть дата відсрочки, наприклад, особі, ну, старшій дитині, коли виповниться 18 років, тоді відсрочка закінчується. Це може бути там 2030 рік. Незважаючи на те, що ця інформація є в реєстрі і може бути перевірена, знову ж таки, за QR-кодом, я раджу завжди мати на руках паперові документи. Документи, які підтверджують, що це справжні діти цього батька. Тобто свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, може бути навіть, наприклад, оформлена згода матері нотаріальна. Чоловіки, які виїхали за кордон, так, вони повинні були оновити свої контактні дані, вказати, що вони перебувають за кордоном. Можливо, там навіть вказати місце перебування, адресу, там свої контактні дані вже за кордоном. Тобто вони в даному випадку, якщо вони це зроблять, тобто вони можуть це зробити дистанційно, там, тільки через Резерв+. Якщо вони це зроблять, то до них не буде претензій щодо неоновлення контактних даних. А от щодо в подальшому, щодо, скажімо так, їхнього там подальшого виклику там, на оновлення військово-облікових даних чи проходження військово-лікарської комісії, ми розуміємо, що це, ну, нереально. Ці чоловіки, ну, це вже питання на їхньому сумлінні. Тобто кожен тут буде вибирати, чи перебувати там з дружиною, з дітьми, забезпечувати родину, чи повертатися в Україну, залишати там родину і тут захищати батьківщину.